Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу розповісти вам про законопроект за номером 5344. Зараз більш детальніше розповім, про що йде мова. Відповідну інформацію надає Міністерство соціальної політики України. Хочу розповісти, що прийняття даного законопроекту розширює права людей з інвалідністю на працевлаштування. Якщо даний законопроект все ж таки приймуть, то це, за інформацією Міністерства соціальної політики України, призведе до суттєвого збільшення можливостей для людей з інвалідністю стати більш затребуваними на ринку праці і отримати роботу, а з нею відповідну економічну самостійність. Вимоги про дотримання квоти з працевлаштування людей з інвалідністю проект закону поширює не тільки на підприємства приватного сектора, як це було раніше, а й на державні органи, державні та комунальні підприємства, установи і організації. Тобто як приватні, так і державні та комунальні підприємства та установи на однакових умовах матимуть зобов'язання перед державою працевлаштовувати людей з інвалідністю. Також розширюються категорії підприємств, які можуть користуватися фінансовою підтримкою для забезпечення працевлаштування людей з інвалідністю. Пріоритет у таких підприємствах буде на працевлаштуванні людей з важкими формами порушень функціонування. На сьогодні це тільки підприємства громадських організацій людей з інвалідністю. Одночасно для роботодавців буде впроваджена заохочувальна система працевлаштування людей з інвалідністю. Даний законопроект передбачає компенсацію роботодавцям витрат на облаштування розумних робочих місць для людей з інвалідністю, тобто максимально воно буде підлаштоване та адаптоване до ваших потреб, якщо ви маєте інвалідність. Також законопроект передбачає фінансування за рахунок цільового внеску надання соціальних послуг. Що це значить? Для тих, хто полегшує працевлаштування для людей з інвалідністю, соціальний супровід, можливо, вам потрібно персональний асистент чи переклад жестовою мовою. При цьому законопроект передбачає вибір для роботодавців або працевлаштувати людей з інвалідністю, облаштувати їм належним чином робоче місце, одне робоче місце для роботодавців, що мають штат від 8 до 25 працівників, 2% робочих місць для роботодавців, основним видом діяльності яких є реабілітація людей з інвалідністю, навчання таких людей або догляд за ними для закладів охорони здоров'я, 4% робочих місць для роботодавців, які мають штат більше ніж 25 працівників, або сплатити цільовий внесок на підтримку працевлаштування людей з інвалідністю до фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Це в тому разі, якщо ви не можете працевлаштувати людей відповідної категорії через високий ступінь виробничого ризику. Також передбачено можливість купити товари, які вироблені на підприємствах трудової інтеграції або захищеного працевлаштування і зарахувати їх у вартість в рахунок сплати внеску. Акумульовані кошти, які будуть сплачені роботодавцями як приватного, так і публічного сектору, будуть спрямовуватися на пристосування робочого приміщення і в першу чергу потреб для людей з інвалідністю, на забезпечення надання соціальних послуг при працевлаштуванні для людей з інвалідністю. Тому будемо контролювати, так, будемо стежити за даним законопроектом, як тільки він буде прийнятий, тому що це поки що законопроект, так, який передбачається, що він ще буде на розгляді. Як тільки він буде прийнятий, я обов'язково з вами поділюсь даною інформацією.